Комітету Чернівецької міської ради присутнім на засіданні виконавчого комітету тринадцятого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року від приватних підприємців п'ятого сектору М Т К «Калинівський ринок». Заява. Просимо вас відмінити рішення, прийняте тринадцятого нуль восьмого тринадцятого року на виконкомі про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього нуль четвертого тринадцятого номер двісті двадцять чотири вісім і від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого номер з питань плану розвитку комунального підприємства М Т К «Калинівський ринок». Ми пропонуємо не рухати контейнера з робочих місць, благоустрій території здійснювати у вільний від підприємницької діяльності час. Над рибним та цитрусовими рядами зробити покрівлю за кошти підприємців. План благоустрою території п'ятого сектору обговорити з усіма підприємцями.
На, на п'ятому секторі.
Марія Дмитрівна, ви скільки просили?
Ми це вже говоримо, це
Ні, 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 вимагаємо.
Вимагаємо.
Просити, ви розумієте, просили ви там внизу.
Вимагаємо.
Тут же вимагати треба.
Ви да, переправте слово вимагаємо, просити
Вимагаємо від вас.
Ми вже вимагаємо, ми вже вимагаємо.
вимагаємо.
Їх просили три роки.
Просити їх нема що, їх треба вимагати.
Просили вже три місяці.
Добре буде? Пишемо це на чистовик?
Пишемо, всі пишемо.
Пишемо.
Хто, хто згідний і
І ви всі підписуєтеся. Не нас п'ятеро чоловік присутніх, а підписуємо всі.
хто згідний, той пише.
Да.
Та як по одному вже тому ключ винести, тому сумку виносять, тому тому.
Вимагаємо від вас скасувати.
Да, да, вони виносять потрошки вже по одному.
Від вас скасувати рішення.
Ну це ще так роблять керівники наші, втікають від народу.
А інакше нам треба перекривати дорогу, казати, що перекриємо дороги на цілий день.
Люди ж їх вибрали, ну це ж ніхто.
Най, найобідніше, знаєш, що люди тут, які тут вирішують наші долі.
Ну як?
І просто ми не це такі пофігісти.
Тому
От як, от як той каже, директор департаменту.
Вона повиносила.